Як відбуваються зміни в суспільстві? Добра новина Біблії, об'явлення Бога, докорінно змінює нас. Ми починаємо інакше дивитися на світ та суспільство, у якому живемо. Усі зміни починаються в серці людини. Спершу людина повинна змінити себе зсередини, думати і діяти згідно з Божими заповідями. Згодом вона може взятися до роботи над зовнішнім світом і обставинами. З навернення серця, якого ми маємо невпинно прагнути, починається кращий світ. Тільки завдяки цій переміні ми усвідомлюємо, як мають змінюватися й удосконалюватися інституції та системи.